Ось і оновлений Nissan Qashqai, і ми збираємось розглянути його новий образ.
Updated Nissan Qashqai, Sport, and we're going to take a look at the facelifted model.
Ох, як же змінилась передня частина.
Boy, has it changed in the front.
Усі деталі, які вам потрібно знати про, мабуть, один з останніх доступних компактних кросоверів.
All details you need to know about one of the last affordable S U Vs.
Це канал Авто відчуття у чотири ка і тепер українською.
Promise that's Auto four K full screen translation.
Починаємо!
Let's go. The front is supposed to remind you of Japanese armor, you know, all the overlapping.
Передня частина покликана нагадувати вам японську броню, знаєте, як старовинні обладунки, що ніби накладаються один на одного.
So I think it's an interesting job definitely really
Це дуже цікавий дизайн спереду і, безумовно, абсолютно новий вигляд.
lamps, also the daytime running light
Нові лед-фари, також денне ходове світло елегантно вбудовано. Якщо ввімкнути поворотник, то побачимо каскадний ефект спереду, що насправді виглядає чудово.
out on beautiful job, as well as the Fuji red color, very expressive color.
А також колір Fuji Red, дуже виразний червоний колір.
N Design is also this one new top trim, sporty exterior, pros and cons interior, soon more about that.
Це нова топова комплектація, яка має бути прям дуже спортивною ззовні. Плюси і мінуси інтер'єру розглянемо трохи пізніше.
Wheels from seventeen to twenty, these are the biggest twenty inch wheels, and they also now have the wheel arches are in the plus no interesting here in this trim.
Колеса від сімнадцяти до двадцяти дюймів, ці тут найбільші двадцяті. Тепер арки коліс також пофарбовані в колір кузова, без контрастних арок, принаймні в цій комплектації.
You can also get
Ви також можете отримати контрастний дах, у цьому випадку чорний.
black, and the length is four or one hundred seventy-four inches.
Довжина автомобіля становить чотири метри сорок три сантиметри. Що стосується дизайну, то він дійсно приємний для ока, і особливо цікаво те, що навіть у базовій комплектації ви отримуєте досить привабливий автомобіль за помірною ціною.
Design-wise, to the eye, go for a low trim, you already get a quite attractive car price-wise, but also design-wise.
Але також в плані дизайну, це те, що робить Qashqai таким особливим.
That's what's making the Qashqai so special.
Саме тому він так добре продається і виробляється в Великобританії, в Сандерленді.
That's why it's also here very good selling in the numbers and produced also in the U K in Sunderland. Then towards tail lamps, also very modern style, three-dimensional on the inside, and also look in the lower part, overall quite likable.
Потім ззаду нові задні ліхтарі, також дуже сучасний дизайн, тривимірний всередині, також досить акуратний вигляд в нижній частині, в цілому все тішить око.
E-Power
Емблема e-Power ззаду і збоку.
and also at the side.
Що це означає?
What does it mean?
Це півторалітровий трициліндровий гібрид, де двигун внутрішнього згоряння працює як генератор, але колеса приводяться в рух електрикою.
This is actually one point three cylinder hybrid where the combustion engine serves as a generator, but the wheels itself, they are driven electrically. Front drive as an alternative, you can also get a one point four cylinder mild hybrid.
Але тільки передній привід. Як альтернатива, ви також можете отримати один і трилітровий чотирьохциліндровий м'який гібрид з переднім або повним приводом, з ручною або автоматичною коробкою передач, але з цим генераторним гібридом ви отримаєте лише передній привід і автомат.
That then front drive or drive, manual or automatic. Here with this generator hybrid system, only get front wheel drive and automatic. I like this smooth and sporty, no high greasy stuff and so on.
Мені подобається цей брелок, він тонкий і насправді якісний, без глянцевих поверхонь і тому подібного.
Door closing sound.
Звук закривання дверей досить солідний, я б сказав.
Solid, I would say. Let's check out the rear.
Давайте перевіримо позаду. Так, теж досить приємно.
Yeah, actually nice.
І всередині дверей спереду теж м'яка обробка згори.
And inside of the doors also back.
Це у нас комплектація Tekna Plus або N-Design, і в цій версії обробка дверей всередині виконана з алькантари.
And then here is uh, Tekna Plus or N-Design. Covered on the inside of the doors, but inside doors here at the pockets.
Однак кишені в дверях залишились без обшивки.
And then the interior steering wheel with
Інтер'єр. Кермо з фізичними кнопками. Оновлена система допомоги водієві також є однією з ключових особливостей, але ви можете легко її відключити.
things, but you can also here these seats here are unfortunately only trims, numbers the N-Design However, if you go for lower trim, Tekna without the plus trim, you get quilted leatherette that uh,
Ці сидіння, на жаль, лише з натуральної шкіри у топових комплектаціях. Однак, якщо обрати нижчі комплектації, такі як Tekna без плюс, ви отримаєте прошиту екошкіру, яка виглядає досить схоже, але навіть більш ексклюзивно.
even more exclusive.
Або ви можете вибрати мікс тканини та екошкіри в комплектаціях N-Connect або Acenta, де сидіння повністю тканинні.
Or you can go for leatherette mix, Connecta trim, or the Acenta you get this pure fabric seat. And
Ергономіка сидіння насправді дуже хороша.
actually,
З ростом метр вісімдесят дев'ять у мене все ще залишається достатньо місця над головою.
sixty-two, still have enough headroom left. I find a good position.
Можна знайти зручну посадку.
Steering wheel here, out.
Кермо регулюється вручну вгору-вниз, вперед-назад дуже легко.
It's very light to control, so you have to kind of not like uh, you know, bend all the way through here or in and out.
Воно дуже легке в управлінні, тому вам не потрібно прикладати зусилля для регулювання. Так, ви можете знайти зручну позицію для себе.
Uh, but yeah, you can find a good position for that.
Мені подобається класичний інтерфейс, більшість налаштувань здійснюється вручну, є електронні сидіння, і відчувається, що це вже повноцінний ес ю ві.
So I like user interface, most manual here. Um, yeah, and the thing is that it feels like a grown-up S U V already. I like that. Cockpit perspective.
Вигляд всередині у цій топовій комплектації також включає більше алькантари.
Top trim have a nice job.
Це справді класно виконано, з білою контрастною смугою тут.
And I really appreciate have no behind here, fan speed, temperature, large easy to control also while driving.
І те, що мені дуже подобається, це наявність ручного блоку клімат-контролю. Швидкість вентилятора та температури регулюються великими ручками, що дуже зручно під час водіння. Окрема кнопка для підігріву сидінь.
I really actually middle console, shift lever for the here.
Це теж я дуже ціную. Середня консоль – цей важіль перемикання для автоматичної коробки передач. Насправді важко це назвати коробкою, адже він працює від електрики.
It's actually just automatic drive. Let's take that it drives electric.
Тут є режим заднього ходу, режим руху вперед, а також режим B для більшої рекуперації.
Reverse, drive mode and B mode is more recuperation.
Також є спортивний режим, який дає трохи більше потужності при натисканні на педаль газу.
Also the sport mode, power than throttle E-pedal, this also higher recuperation.
Є режим e-Pedal, забезпечує ще більшу рекуперацію, і режим E V ще більше підкреслює електричний привід.
You more stress car, but
Але зазвичай це не настільки важливо, адже можна просто дозволити автомобілю робити свою справу.
car do its thing. The
Платформа для індуктивної зарядки не охолоджується, тому смартфон буде перегріватись.
heat there. The cup holders are not adaptive.
Підстаканники не адаптивні – це більш простий варіант, в якийсь момент потрібно враховувати ціну.
This is more simple. At some point the price needs to be represented.
Цей підлокітник гарно обшитий алькантарою.
This armrest here is covered in Alcantara.
Є два способи його відкрити – або таким чином, або відкриваючи нижню частину, де маємо більше простору.
This is either like this or you open the second one below, and then you have more space underneath. Also with C charger and um, two more U S B C chargers.
Також є два порти ю ес бі сі і ще два ззаду на задніх сидіннях. Оновлена інформаційно-розважальна система. Тепер ви маєте більший і ширший екран з вбудованим Google.
Upgrade. This big screen, Google built in.
Це означає, що ви також маєте підтримку рідних Google карт.
You also have here the native Google Maps support.
Водночас система підтримує Apple CarPlay і Android Auto, тож ви можете легко перемикатись між ними. Це великий крок вперед, і я вважаю, що це правильне рішення.
Um, yeah, so it's a good Google
Дозволити Google робити свою справу, а виробникам автомобілів вирішувати свої завдання.
car manufacturers. You know, you care about your things. Then the top trim you also
У топовій комплектації ви також маєте цікаву систему камер, яка дозволяє перемикатись між різними режимами: камера заднього виду, повноекранний режим або вид під капотом.
bonnet view. So when you're driving, image
Коли ви їдете, система віртуально створює зображення під капотом, і ви можете бачити, що знаходиться між колесами, щоб нічого не пошкодити.
anything.
And
Кокпіт з новими цифровими приладами виглядає чудово, і цікаво те, що можна налаштувати систему допомоги водієві.
instrument very here.
Коли ви натискаєте тут, ви можете увійти в спеціальний режим і активувати його, і, наприклад, вимкнути систему утримання в смузі або сигнал перевищення швидкості.
You can go to driver assistance activated, and for example here assist can be deactivated speed chime that you can all deactivate with
Все це можна вимкнути одним натисканням кнопки. Кожен раз потрібно робити це заново, але ви можете зберегти свої налаштування.
new, but you can have your custom settings.
Це зручно.
That's very interesting. And you can
Ну і також можна отримати опціональний проекційний дисплей.
head-up display.
Лія тестує ще дві функції для вас.
Features for you.
По-перше, якість бардачка.
First of all, quality here of the glove box.
Він досить плавно відкривається, що добре.
Actually dampened quite nicely, so that's good.
Звук закриття теж приємний. А зверху також є відсік для сонцезахисних окулярів.
Closing sound, and on the top also have storage then for the sunglasses. Pretty rear open ninety degrees, especially for child seats.
Дуже круто, що задні двері відкриваються майже на дев'яносто градусів, що зручно для встановлення дитячих сидінь. Верхня частина дверей зроблена з жорсткого пластику, але в топовій комплектації є приємна вставка з алькантари.
Insert, and you also have decent comfort here if it works legroom wise, because long for four tall adults.
Комфорт на задніх сидіннях теж пристойний, хоча простору для ніг може бути трохи замало для чотирьох високих дорослих. Щодо висоти стелі все теж добре, але в цілому, враховуючи, що це не дуже довгий автомобіль, вмісткість все одно досить прийнятна.
Yeah, it works. I would say it's okay. Headroom wise, then package is still quite good because it's not such a long vehicle. Then when you this, cupboards are not really adaptive, shallow, so look out for that with kids and so on.
Коли ви складаєте цей підлокітник, підстаканники не дуже адаптивні та досить неглибокі, тому доведеться стежити за дітьми, щоб були обережні.
And you cannot adjust the backrest when you fold that here.
Спинку тут не можна регулювати, вона або складається повністю, або залишається на місці, немає можливості налаштувати кут нахилу чи щось подібне.
It either folds or it place. There is no possibility to adjust the angle or something.
Ну і звісно, ізофікс кріплення на місці.
Isofix outside parts, that's maybe then more important. Trunk or boot, around five hundred liters, four hundred eighty liters with drive.
Багажник має об'єм близько п'ятисот літрів, а з повним приводом чотириста вісімдесят, тоді ви втрачаєте трохи об'єму.
A little bit, let's take a look here. What's quite astonishing is here the width itself, one meter almost, almost forty-four inches, that's cool.
Давайте поглянемо, що дійсно вражає, це ширина, майже один метр десять сантиметрів, що досить круто. Довжина має тільки вісімдесят п'ять сантиметрів.
And the normal length is limited eighty-five centimeters or forty-four inches.
Тут можна побачити, що звичайний багаж легко поміщається.
And here you can see normal luggage fits in that.
На перший погляд висота здається не дуже великою, але ви можете зробити ось так.
At the moment, it does not seem that high though.
Подивіться, ці роздільники дозволяють мати рівну підлогу для завантаження.
But what you can do is have this button there to have an even loading floor. I've already folded two-thirds of the seat.
Я вже склав дві третини сидінь, ще одна третина також може бути складена, для цього треба обійти автомобіль і розділити сидіння.
Another quarter is possible. You have to go around and you have to split here. Like a backpack in there, upright, to have flying all over the place.
Тут можна поставити рюкзак вертикально, щоб розділити простір і запобігти переміщенню предметів.
Underneath,
Під підлогою багажника немає багато місця.
two space left and there.
Ви також можете повністю прибрати роздільники, щоб мати додатковий простір, вийняти їх ось так, щоб отримати максимальну висоту.
And remove it completely second seat here, or take them both out maximum height.
Ось повний вигляд, коли я склав іншу частину сидіння, але для цього потрібно трохи зараз посунути це переднє сидіння.
Part, but then you see you always have to fold this front seat a little bit more forward.
Ось так.
Spot.
Режим спорт.
Plop. That was zero.
Оп. Це був розгін від нуля до дев'яноста кілометрів на годину, ну і далі вже сімдесят.
Yeah, very interesting.
Так, це дуже цікаво. Це було досить швидко, і ви відчуваєте електричний привід, а при сильному прискоренні обороти двигуна також підвищуються, тому що генератор працює інтенсивніше в цій справжній гібридній версії.
Reasonably quick. The electric drive, R P M go higher because working more. True hybrid Version, as I said, engine generator,
Як я вже казав раніше, цей двигун працює як генератор, але колеса приводяться в рух електрикою.
very interesting system. The acceleration scale here for this one here, which is the one point five higher, one
Це дуже цікава система. Розгін цього півторалітрового трициліндрового гібрида до ста кілометрів на годину займає близько восьми секунд.
an hour, whereas with the
Це трохи складно, але інший двигун має більше циліндрів чотири, але менший об'єм один і три літра.
other engine more four-cylinder, then less displacement, one point three liter.
Також дуже цікава система, чи не так?
That one is, depending on the version,
Той двигун, залежно від версії, може бути з ручкою або з автоматом, з переднім або повним приводом і розганятись від нуля до ста за дев'ять-десять секунд, отже на одну і дві секунди повільніше за ось цей.
driving wheel, nine slower. Very interesting. Then
Коли я хочу вимкнути або ввімкнути деякі системи допомоги, це легко зробити двома кліками на кермі.
done actually, go.
Мені це насправді подобається, дійсно це дуже зручно.
Also when I want to so on
І також, коли я хочу скинути показники витрат палива або інші параметри, щоб дати вам точні цифри без сильного прискорення, все це дуже легко скидається.
without also very I can also go back to the
Я можу повернутися до нормального або стандартного режиму, чи навіть до екорежиму.
you've seen
Подивимось трохи на екорежим водіння.
usually
Зазвичай, коли я знімаю ногу з педалі газу, автомобіль просто котиться.
rolling.
Можу також перейти в режим B, тоді рекуперація стає сильнішою.
I can the acceleration
Ось як тільки я знімаю ногу з педалі газу.
forward.
У режимі D я також можу здійснити рекуперацію за допомогою педалі гальма, це також можливо.
Mode, I can brake also possible.
Тому це більше питання особливих вподобань, що вам більше подобається.
Or really like. The interesting thing is that when you have
Цікаво, що коли в батареї достатньо заряду, особливо при їзді на невеликих швидкостях по місту, генератор іноді повністю відключається, але більшу частину часу все ж таки він працює.
especially when you drive around town, even for example, but most of the time is running, and then you might wonder
І ви можете запитати, а в чому сенс цього?
for this, and the sense behind
Суть в тому, що генератор працює в оптимальному режимі на постійних обертах, що робить його більш ефективним.
eight, put that one in we let it run R P M level, is more efficient, directly wheels and always, you know, varying R P M and going really high R P M level.
Якби двигун безпосередньо був пов'язаний з колесами, оберти постійно б змінювались би і досягали високих значень, а це менш ефективно. Це основна концепція цієї системи.
Basic system behind that. Honda
Honda також використовує схожу систему.
system
Головна відмінність у тому, що в системі Nissan ви завжди їдете на електротязі, колеса приводяться в рух безпосередньо, тоді як система Honda може приводити в рух колеса від двигуна внутрішнього згоряння і має такий собі третій режим.
you're only always driving electric. Also powered combustion engine,
Тож Honda в деякому сенсі навіть складніша, я б сказав.
like third state as well.
Система Nissan трохи простіша, але питання, звісно, в кінці кінців, і ми будемо тримати вас в курсі до кінця огляду, чи це виправдано з точки зору споживання та інших аспектів.
Even more complicated. Nissan system a little bit simpler. Of course, up towards the end of the
І це дійсно цікавий момент.
consumption-wise and so on. So this will be very interesting. Here the turn indicator, by the way, sometimes a little
До речі, поворотник, мені здається, трохи недопрацьованим, особливо коли ви легенько його натискаєте.
finished. Interesting. Um, that
Можна було б додати трохи більше, знаєте, якісного зворотнього зв'язку.
feedback. The rest of also while driving good.
Решта ж інтер'єру під час їзди залишає досить хороше враження.
So there you don't feel that
Тут ви не відчуваєте, що цей автомобіль все ще дешевший за більшість своїх конкурентів.
cheaper than most of the competitors. So More
А ось конкуренти, багато з них значно підняли ціни.
um,
Це й не дуже, тому що з цим оновленням вони фактично скасували саму базову комплектацію, ну її мало хто обирав.
prices much they basically canceled the very not too many people went for. That's
І це головна причина, чому ціна зросла.
that it's comparable other cars
В іншому ж, порівняно з більшістю інших автомобілів у цьому сегменті, він все ще відносно доступний.
still relatively affordable, and I think here in these traffic situations,
І я думаю, що це заслуговує на похвалу. У таких дорожніх ситуаціях, до речі, добре, що ви можете їхати лише на електротязі.
electrically,
Це також добре для зменшення викидів та інших подібних речей.
emissions and so on.
Але коли і де це відбувається, ви зазвичай не відчуваєте цього як водій або клієнт.
Done when don't really
Ви можете у цих передніх приладах переглянути різні візуалізації.
these um,
Спочатку це потрібно знайти, бо воно тут заховано.
different visualizations. Then first find it because
Ось, наприклад, потік енергії. І тут ви бачите, що на даний момент тільки батарея живить колеса.
for example, these just the battery, then to the wheels. So at this moment,
Тож у цей момент двигун внутрішнього згоряння не працює.
now
Зараз він знову ввімкнувся, і ми навіть не почули цього. Ви скоріше почуєте Д В З, коли дійсно натискаєте на педаль газу, як ми зробили під час початкового прискорення.
rather like we did,
Тоді ви дійсно відчуваєте це, але він завжди постійно вимикається і вмикається.
always constant, so that you just
Тож просто дозволяйте автомобілю робити свою справу, і на цьому все.
hear the noise
Так, і рівень шуму, до речі, на даний момент при швидкості сімдесят кілометрів за годину досить добре, насправді.
an hour. Quite good actually. Wheels. I was afraid that
І ці двадцяті колеса, я боявся, що може бути занадто жорстко, але насправді підвіска не налаштована на надмірну жорсткість, і навіть коли я проїжджаю через ями, це дивовижно комфортно.
and even when I'm running astonishing, very often
Дуже часто, коли ви маєте автомобіль з великими колесами, вони стають занадто жорсткими і некомфортними, але тут все ще прийнятно.
very they get very rough. But here I think it's still okay. It will
Звичайно, буде комфортніше, якщо обрати менші колеса, але якщо ви хочете додаткового дизайнерського такого ефекту, думаю, ви все ще зможете жити з цим рівнем комфорту.
smaller. If you want that extra design kick on the exterior, discomfort. The steering itself,
Рульове керування за відчуттям дуже приємно, воно відчувається природно, і з одного боку вам не потрібно багато кермувати, але також тонкі команди добре передаються на дорогу, але не відчувається занадто чутливо.
also the road, overrating at all. It
Це нагадує мені рульову систему Mazda, особливо в моделях ем ікс п'ять, сі ікс п'ять, сі ікс тридцять і так далі.
steering, especially like five, C X five, thirty, and so on.
Дуже приємне спортивне відчуття кермування, яке мені підходить.
B W S U Vs that um,
Також підходить, що я можу вручну контролювати все під час водіння, як ото реальні кнопки на кермі, реальні ручки клімат-контролю, які можу легко повернути під час водіння.
nice sporty I like menu real, real climate knobs
Цей класичний інтерфейс мені дуже подобається.
I like this classic user interface that
Це робить водіння дійсно розслабляючим. Усі зміни, внесені під час фейсліфту, зокрема новий екран та інші, додають відчуття вишуканості в порівнянні з моделлю до оновлення.
all the faces and so on. A little bit more here with
Єдине, що мені не дуже подобається, це перемикач поворотників.
uh,
Я дійсно намагаюся звертати увагу на всі ці деталі.
really try to all the details.
Коли ви використовуєте його нормально, все гаразд, але коли ви робите легкий натиск, він відчувається трохи незручним, таким дешевим.
So camera okay actually, tipping gesture just like it feels a little
Можливо, інженери з часом зможуть це налаштувати, не знаю.
do that at some point or so.
Um, yeah, meanwhile, I've also
Так, і тим часом я вимкнув більшість систем допомоги, але також можна легко їх активувати знову і протестувати.
also on the right side
Це, звісно, добре. Праворуч можна активувати адаптивний круїз-контроль, наприклад, встановити швидкість, і тут також оновили системи допомоги.
control, for example, here that's also the one system was also part more standard
Це також було частиною фейсліфту, більше стандартних систем допомоги, і вони стали більш досконалими.
now active the
Тепер активна система утримання в смузі. Дорога, дорога трохи вигинається вправо.
side right, and here so far it's not a very so this
І поки що все добре. Маркування на дорозі не дуже чітке, подивимось, чи розпізнає це автомобіль.
side. Yeah, I'm not
Так, я не керую, просто імітую кермування.
steering basically.
Звісно, потрібно триматися за кермо, це система другого рівня.
System, not meant
Ця система не призначена для автономного водіння, але наразі вона виглядає досить вражаюче.
so far. Also get some more experience,
Я наберу ще більше досвіду з нею і розповім пізніше, якщо буде щось негативне.
but so far also
Поки що з точки зору систем допомоги загальна продуктивність добра.
and some dynamic very
І трохи динамічного водіння, дуже приємне відчуття кермування, тому водіння цього автомобіля дійсно приносить задоволення.
so it is also drive this one, and
Коли ми порівнюємо його з Tiguan, за який платимо набагато більше грошей, чи це дійсно виправдано?
one way four
Я думаю, що тут дуже хороша продуктивність з точки зору задоволення від водіння, так і комфорту.
performance here. So
І ми можемо легко сказати, е, так, я дійсно хочу заощадити гроші, вибрати більш доступний автомобіль.
easily say, hey, vehicle and
І я думаю, що це те, в чому Qashqai дійсно майстер, особливо якщо триматись середніх або нижчих комплектацій.
especially
Він також відчувається дуже компактним, це не довгий позашляховик, і саме тому він так добре підходить для веселого водіння. Ви не несете з собою зайвих розмірів. Єдине, що мені здалося негативним, це те, що я помітив, коли їхав трохи довше.
found out longer that
Це не дуже добре з точки зору якості збірки. Ось, наприклад, глянцева ця чорна обшивка на кермі, вона хрустить, коли ви спираєте на неї великий палець або трохи натискаєте.
high press a little bit there.
Звичайно, це не те, чого ми не бачили в Audi на приладовій панелі, наприклад, таке також траплялось, але це варто згадати, тож вони мали б придумати щось краще для керма.
Was also better
Але, як я вже казав, саме відчуття кермування дуже хороше, і я дійсно насолоджуюсь цими звивистими поворотами.
winding corners here. Pricing, for example, around thirty thousand pounds entry level model, forty-six thousand pounds with all bells and whistles euros, like thirty-four thousand euros, up to fifty thousand euros price.
Ціни, наприклад, для ринку Великої Британії становлять близько тридцяти тисяч фунтів за базову модель і сорок шість з усіма додатковими опціями. У євро це близько тридцять чотири і п'ятдесят тисяч євро відповідно. Як бачите, на рівні базової комплектації він дійсно може перевершити конкурентів.
So you see that on the lower entry price level, it can really beat competitors.
Це все ще один із доступніших компактних ес ю ві.
It's still one of the affordable compact S U Vs, and I would in the entry level, I don't you know, anyway recommend one of the lower trim levels and also have more breathable seats with fabric seats and so on.
Але я в будь-якому разі рекомендував би ці нижчі комплектації з цими дихаючими сидіннями тканинними, наприклад, тоді автомобіль дійсно має сенс. Ви вже отримуєте досить привабливий зовнішній дизайн, і можна сказати, гей, я плачу аж вдвічі менше, ніж за новий Volkswagen Tiguan з усіма додатковими опціями.
So I think then the car really makes sense. You already have a quite exterior design, and with low trim levels, you can really say, hey, I pay like half the price than the new Volkswagen Tiguan with all the bells Whistles. If you go then really high trim level, as it stands here right now, then you go towards fifty thousand euros.
Якщо ж ви обираєте дійсно високу комплектацію, таку як цю, це п'ятдесят тисяч євро, тоді, звичайно, можна вже розглядати інших конкурентів у цьому ціновому діапазоні.
Then of course you can already consider other for that. This color here, by the way, blue it's called, but more dark green.
До речі, цей колір називається Ocean Blue, але насправді він більше схожий на темно-зелений. Що ви думаєте?
Consumption, a little more than four M G S, a little more than M G P H, so five car meters if you have more motorway share.
Споживання палива трохи більше п'яти цілих п'яти десятих літрів на сто. Якщо більше їздити автострадою, споживання буде трошки кращим. Якщо менше автостради, більше міста і більше використання топографічних змін, де можна використовувати ефект рекуперації цього двигуна, споживання також буде залежати від цього.
Consumption will be better if you have less motorway share, more city share, and also using more of topography changes where you can use the this engine. This is also the main aspect.
Це головний аспект: якщо у вас є гібрид, то рекуперація, тобто відновлення енергії, має значення.
If you have a hybrid, the recuperation, so that is the main aspect. That the combustion cut off from the wheels, that is not the main aspect.
Двигун внутрішнього згоряння фактично від'єднаний від коліс, але це не головний аспект. Гібридні системи також працюють, коли вони безпосередньо приводять колеса в рух, як у Toyota або Honda, де вони пропонують обидва варіанти.
So the hybrid systems also work when they directly power the wheels, like Toyota or Honda, where they
Тож головне – це використання ефекту рекуперації при зміні топографії, що дасть найбільші вигоди.
So that's the main aspect, using the recuperation efficiency gains, but it's also not that efficient explain that whole effort would make sense.
Але це не настільки ефективно, і постає питання, чи це все має сенс.
But still,
Отож добре, але результати цієї гібридної системи не є чимось надзвичайним, але загалом дуже хороша продуктивність від Nissan Qashqai після фейсліфту, і вам варто також звернути увагу на конкурентів, таких як Volkswagen Tiguan і Honda C R V.
on but overall, the Honda.